У Коломиї говорили про ФАС – фетальний алкогольний синдром. Це сукупність вад на все життя, спричинених споживанням матір'ю алкоголю під час вагітності. Захід провели в дитячій лікарні під девізом «Якщо ви хочете мати щасливу сім'ю, перестаньте вживати алкоголь перед можливою вагітністю, тому що потім буде пізно».
Знаєте, насправді, якщо б я не пила в той день, він не мав би вроджених вад.
The reality is that, yeah, had I have not drank that day,
Шокуючий фільм про ФАС продемонстрували у Коломийській дитячій лікарні. Одна вечірка для вагітної з надмірним споживанням алкоголю може назавжди пошкодити мозок ще ненародженої дитини, переконують фахівці. Про фетальний алкогольний синдром у світі вперше заговорили 20 років тому. В Україні ж мало що знають про цю проблему.
Хворі з цим синдромом, насправді, вони потребують значних видатків державних. Це діти з цим синдромом, це величезний тягар для сім'ї, для школи, для суспільства в цілому. І над цим треба працювати всім разом.
Медики, освітяни, влада, волонтери та активісти міста зібралися у Коломийській дитячій лікарні, аби більше дізнатися про ФАС. До діалогу головний лікар дитячої лікарні запросив і засновника фонду Ukraine Walk Ltd. Американка пані Енн Лінден разом із волонтером Оксаною Бойчук тепер працюють над тим, аби створити такий фонд і в Україні, щоб про фетальний алкогольний синдром дізналося якомога більше людей.
Of an organization based in Washington called NoFAS.
У Вашингтоні є організація, яка називається NoFAS. Вона співпрацює з іншими країнами та ділиться інформацією про ФАС.
And it, in conjunction with people in other countries, we all coordinate.
Зокрема, і фільм, який ви сьогодні подивилися, ми маємо завдяки цій організації.
So we work together.
Вплив алкоголю на плід під час вагітності жінки є найголовнішою причиною розумової відсталості у світі, стверджують фахівці. Коломияни зізнаються, на цій зустрічі про ФАС почули вперше.
Для мене це було, ну, якимось, можна сказати, відкриттям. І наскільки був вражений цим фільмом і цими всіми моментами, треба цими дітьми займатися, і треба вчити спеціалістів, і треба вчити людей, як з цими дітьми займатися. Але друга надзвичайно велика проблема в тому, що треба не допустити того, щоб такі діти появлялися.
Насправді я не алкоголічка, я просто випила не в той день своєї вагітності.
I'm not an alcoholic, and I just drank on, the wrong day of my pregnancy.
Нам справді треба розказувати людям, що однієї вечірки з алкоголем достатньо, щоб у наших дітей виникли фізичні і неврологічні вади.
But we really need to be telling people that, one binge or, one night is enough to create.
Суспільство наше не готове до багатьох діагнозів, яких сьогодні я почула, наприклад, вперше. Так? З дітками ми з такими зустрічаємося, можливо, кожного разу і, можливо, відносимо їх до категорії якихось, знаєте, таких неповносправних. І не вміємо, не маємо через брак інформації, не вміємо надати цій дитині належного педагогічного виховання і педагогічної освіти.
Багато вад, пов'язаних із ФАС, можна помітити тільки тоді, коли діти досягають шкільного віку. А це проблеми з пам'яттю, приступи агресії, повільне дорослішання. Тому медики радять, якщо ви хочете народити здорову дитину, припиніть вживати алкоголь.